Лондон – місто мрій і один із найбагатших урбаністичних центрів світу. Його економіка оцінюється приблизно в 508 мільярдів фунтів стерлінгів, тобто 652 мільярди доларів США. Якби Лондон був незалежною державою, він займав би 22 місце серед найбільших економік світу, випереджаючи Аргентину та Швецію. Однак процвітання Лондона та Південно-Східної Англії є винятком для країни в цілому. Ця невелика територія становить майже половину ВВП Великобританії, маючи лише третину її населення. Якщо вилучити продуктивність Лондона, рівень життя в країні знизився б на 14%, залишивши країну на рівні штату Міссісіпі в США. Проте останні 10 років були особливо важкими для Великобританії. Реальний наявний дохід, тобто дохід після сплати податків і отримання пільг, майже не змінився. Водночас ціни на товари та послуги зросли, що зменшило купівельну спроможність населення. Продуктивність економіки залишається на низькому рівні серед великих економік, а вартість житла досягла критичних рівнів. Великобританія також має один із найвищих рівнів безпритульності серед розвинених країн. Корені цих проблем лежать у попередніх політичних рішеннях. Британія проходила через численні кризи і тепер опинилася в стані хронічної економічної нестабільності. Іронічно, що країна, яка першою індустріалізувалася, тепер може стати першою, яка деіндустріалізується. Колись Великобританія була однією з найбагатших країн світу і бажаним місцем для кваліфікованих фахівців, які прагнули просунути свою кар'єру. Сьогодні все інакше. Держава зазнає неймовірного соціально-економічного тиску, набагато більшого, ніж багато хто усвідомлює. Три послідовні геополітичні потрясіння залишили її з колосальним боргом: Брексіт, ковід і війна в Україні. Однак каталізатором став 2008 рік, коли фінансова криза спричинила тривалі наслідки. Як і всі інші, Велика Британія зазнала серйозних ударів. Проте спосіб, яким країна справлялася з наслідками, відрізняв її від інших розвинених держав. Після того, як було позичено приблизно 141 мільярд фунтів для порятунку британських банків, уряд обрав курс на заходи жорсткої економії замість інвестицій у фіскальні та соціальні політики. Не було значних податкових знижок на підвищення мінімальної заробітної плати, не було контролю за інфляцією, допомоги з житлом чи програм зі створенням робочих місць.
Наслідки для звичайних громадян були руйнівними. Реальний дохід домогосподарств впав і залишався на тому самому рівні 15 років. В економічному сенсі це називають втраченим десятиліттям. Для додаткової перспективи у 2007 році середнє британське домогосподарство було на 8% менш заможним, ніж у Норвегії, і лише на 6% відставало від американських. У наступні роки цей дефіцит суттєво зріс. Сьогодні британські домогосподарства на 20% відстають від норвезьких і на 16% від американських за рівнем реального доходу. Це падіння рівня життя особливо відчувається серед середнього класу. Реальний дохід домогосподарств є основним рушієм економічної активності. Він стимулює споживчі витрати і підвищує рівень життя, що сприяє економічному зростанню. Однак у Великій Британії уряд надавав пріоритет корпоративним інтересам понад усе. Але навіть у корпоративному світі ці переваги виявилися короткостроковими. Рівень продуктивності залишився на низькому рівні і не було значних інвестицій у цю сферу. Для контексту, підвищення продуктивності є одним із найефективніших способів зростання економіки. Проте, на відміну від поширеної думки, підвищення продуктивності не означає працювати більше. Йдеться про збільшення економічного випуску без збільшення обсягу роботи. Наприклад, коли сільськогосподарська економіка переходить до виробництва мікросхем, продуктивність зростає, оскільки технологічна галузь є більш прибутковою і має більші маржі. Це дозволяє робочій силі отримувати більше за таку ж кількість праці. Саме тому Японія перетворює сільськогосподарські угіддя на фабрики. Це збільшує продуктивність і в кінцевому підсумку покращує економіку. У Великій Британії продуктивність на душу населення зменшилася після кризи 2008 року через нестачу інвестицій. Ця діаграма від Лондонської школи економіки демонструє ситуацію. До кризи продуктивність зростала майже на 2% щорічно. Однак після кризи продуктивність суттєво впала, змінивши тенденцію, що тривала з 1980-х років. Сьогодні британська робоча сила має другий найнижчий рівень продуктивності серед економік G7, поступаючись лише США. Сукупні наслідки повільного зростання реального доходу домогосподарств і низької продуктивності значною мірою пояснюють поточний план економіки Великої Британії, яка по суті бореться за своє виживання. Втрачене десятиліття сталося настільки тихо і без реакції, що жодна з політичних партій навіть не визнала цього, не кажучи вже про вирішення проблеми.
Не було політичних дебатів щодо цього питання, яке зачепило мільйони домогосподарств, а натомість політичний дискурс виявився у формі Брекситу. Однак невизначеність щодо Брекситу лише погіршила ситуацію. Це особливо сильно вплинуло на прямі іноземні інвестиції. За даними Банку Англії, Брексит зменшив інвестиції на 25% у період з 2016 по 2021 рік. Більше того, незабаром після Брекситу почалася пандемія ковід, яка загострила економічну кризу, що вже назрівала. Уряд втрутився і позичив додаткові 280 мільярдів фунтів у відповідь на пандемію. Це вважалося необхідним для допомоги країні у подоланні наслідків кризи. Але ось у чому проблема. Більшість коштів, витрачених на порятунок під час ковід, були позичені за історично низькими відсотковими ставками близько 0,1%. На той момент очікувалося, що погіршення боргів буде відносно керованим, і це могло б бути правдою, якби не остання крапля – війна в Україні. Як тільки орки почали свій повномасштабний напад, доступ до російської нафти і газу був зупинений через санкції та торгівельні обмеження. Водночас енергетична криза стала невідворотною і вартість життя різко зросла по всій Європі, включно з Британією. Британські домогосподарства опинилися перед прогнозами, що взимку їм доведеться платити втричі більше за опалення своїх будинків. Через загальний страх та тривогу британський уряд знову втрутився, цього разу запровадивши одну з найбільш щедрих програм фінансової підтримки в Європі. Між 60 і сотнею мільярдів фунтів додаткових витрат пішли безпосередньо в борг країни. Хоча наслідки для домогосподарств були помірними, цей порятунок призвів до найбільшого зростання боргу Великої Британії у частці ВВП. Синтезована пандемічна та енергетичні кризи підштовхнули рівень інфляції до нових максимумів. У відповідь центральні банки підвищили процентні ставки. Для звичайних громадян це означало, що іпотечні платежі виросли за одну ніч на сотні фунтів. Тим часом для уряду високі процентні ставки додали мільярди до національного боргу. Хоча спочатку очікувалося, що погашення боргу буде відносно керованим, після енергетичної кризи його обслуговування стало набагато дорожчим. Витрати на обслуговування боргу зросли з 40 мільярдів фунтів на рік до приблизно 100 мільярдів фунтів. Це вражаюче збільшення витрат на 60 мільярдів фунтів, що майже дорівнює всьому оборонному бюджету Великої Британії. Отже, хоча підтримка України й заслуговує величезну подяку і повагу, вона фактично зламала економіку країни.
Тепер борг Великої Британії займає друге місце за обсягом витрат в країні. Його зростання значно зменшило доступні кошти, обмежуючи витрати на інші статті бюджету в десятки мільярдів фунтів. Практично всі державні послуги країни постраждали, що призвело до зниження якості наданих послуг. Економіка ґрунтується не лише на ринках і грошах. Вона також стосується виборів, які роблять люди, та того, як демографічні зміни впливають на ці рішення. Економіка, по суті, є вивченням людей, а не лише цифр. Після закінчення локдаунів через ковід і повернення до нормального життя, кожна розвинута економіка зазнала сплеску робочої сили. Люди знаходили роботу і продовжували своє життя. Проте Велика Британія виділяється як країна, де робоча сила так і не відновилася. Вона залишилася на низькому рівні, що має безліч негативних наслідків. Менше податків для фінансування таких послуг, як охорона здоров'я, більше витрат на соціальні виплати, а також менші споживчі витрати, що шкодить бізнесу і впливає на зайнятість. Офіційно рівень безробіття у Великій Британії залишається низьким за історичними стандартами і становить 4,4% або близько 1,5 мільйона осіб. Проте реальна картина дещо інша. Близько 11 мільйонів людей вважаються економічно неактивними. Уряд не класифікує їх як безробітних, оскільки ця група не шукає роботу або недоступна для неї. Близько 3,5 мільйона осіб старші за 50 років не працюють через хворобу або достроковий вихід на пенсію. Ще 1 мільйон осіб віком від 25 до 49 років не працюють через обов'язки з догляду за рідними. Відсутність 11 мільйонів людей у робочій силі – це серйозна проблема, але бізнеси повинні продовжувати працювати, незважаючи на це. Це створює величезний тиск на уряд, і один із способів компенсувати цю різницю – відкрити кордони. Тож британські законодавці саме так і вчинили. Більше людей за меж Великобританії іммігрували до країни для роботи, особливо з Південної Азії та Субсахарської Африки. Ці трудові мігранти заповнюють прогалини, залишені зменшеною робочою силою. Проте одночасно швидкий і масовий наплив іммігрантів викликав соціальну напругу в країні. Люди почуваються загроженими змінами в етнічній демографії, і деякі законодавці використовують такі настрої для досягнення політичних цілей. На початку серпня 2024 року антиміграційні протести та заворушення потрясли Великобританію, триваючи понад 20 місяців. Хоча заворушення досягли піку, вирішення їх причин займе набагато більше часу. В цілому економічна хроніка Великобританії, позначена постійним спадом, ілюструє, як одна криза викликає іншу, а потім ще іншу, створюючи ланцюг подій, з якого немає швидкого виходу.
Це ліжко було застелено, і тепер людям доводиться на ньому спати. З позитивного боку, кожна нація проходить через підйоми і спади, і Великобританія не є винятком. Лондон все ще залишається одним із найбагатших і найінноваційніших міст планети. Зрештою, ситуація покращиться, але до того часу Великобританія функціонуватиме як країна третього світу, прив'язана до Лондона. Що ви думаєте про майбутнє Великобританії? Чи може країна подолати ці кризи? І яким буде її шлях до відновлення? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові аналітичні відео. А це був канал CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуймось.